Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам розповім, які документи вам потрібно оформити першочергово, от перші дні, перші хвилини вашого перебування, щоб у вас потім не було проблем, їх зразу треба оформити. Їх чотири основних і три додаткових, дивлячись, у кого яка ситуація. Зараз я вам розповім. Е, дуже важливо, бо були моменти, наприклад, у нас е, люди приїжджали і не оформляли документи, наприклад, ті не оформляли, так? Е, а оформляли тільки білу тархету. Я вже говорив в минулих відео, відео, що таке біла тархета, що таке тіє, так? Е, от, і потім були проблеми, наприклад, з оформленням у е, дитячий садок або у школу. Розумієте? Бо з біл... Або, наприклад, з оформленням банківського рахунку. Це дві секунди. І потім тобі сорок днів треба чекати, щоб ті тіє в тебе виробилися. Так? Дуже важливо. Зараз увага. Перше, що вам треба оформити? Спочатку білу тархету, потім тіє. Такий порядок. Такий порядок видачі документів. Спочатку е, оформлюється біла тархета з відбитками пальців. Я робив про це відео, подивіться на каналі. Так? Як взяти сіту, як е, отримати білу тархету. І потім після цього ви берете сіту на інші відбитки пальців, здаєте відбитки пальців і отримуєте тархету вже пластикову, таку як у громадянина Європейського Союзу. Зараз українці прирівняні в правах до громадян Європейського Союзу. Будь ласка, зробіть це. Тобто не зволікайте, зробіть це зразу, щоб воно у вас вже було оформлено. Так? Далі ви оформлюєте ті пластикову картку приблизно через сорок-сорок п'ять днів ви її оформите, якщо будуть сіти. Оце першочергове, зразу це робіть. Так, ви йдете в поліцію, в екстранхерію. У нас вона знаходиться в районі Бамі, в місті Севілья, так? В інших містах, ну там вже ви дивіться, де вона у вас. Скоріше за все, це один або два участки на, е, на все місто. Так? Далі. Зразу подати документи на прийомну програму. Зараз в цьому відео і на цьому каналі ми говоримо переважно, да, от за допомогу біженцям. Так? Якщо ви біженець, зразу оформіть документи на прийомну програму. Ви йдете в приймаючу організацію, це СІАР, Круз Роха, Червоний Хрест, Аксем, Апіпакам, Сепаїм і інші е, організації, які у вас є, можливо, у місті. Так? І подаєтесь там зразу на програму. Це от білу тархету зараз оформили, так, бо зараз правила такі. От, і йдете туди. Так, подаєтесь, вас поселяють. Не зволікайте, не треба це робити е, потім. Розумієте, от у нас були такі моменти, коли приїжджали е, з Латинської Америки сюди люди, так, вони е, оформлювали тіє, оформлювали, ну не тіє, а оцю білу тархету, жили тут рік, так, а потім Ішли через рік в поліцію. Їм казали, ой, не в поліцію, а на програму ставати, щоб їм давали житло. І їх запитували, а ви ж якось рік тут жили? Так? Ну, у вас же ж були кошти, щоб тут рік жити. Да, да, ми у друзів жили, нам тут все без скажу. А як ти докажеш це? Що там друзі, не друзі? От. Все, їм відмовляли деяким у програмі. Розумієте? Отака от історія. Так, далі. Третє, третій документ, який треба оформити. Першочергово, от як тільки ви вже ці оформили, так, це падрон або емпадронам'єнто, прописка по-нашому. Так? Вона оформлюється в мерії. Ви приходите, берете сіту, берете свою оцю пластикову картку ТІЕ, яку ви вже оформили, так? Ну, це, звісно, що падрон ви в перший день не оформите. Це після отримання карт, картки ТІЕ, і я вам говорю зараз це по порядку, що треба оформлювати, так? Значить, далі, прописка, так? Деякі, е, деякі власники квартир не хочуть, да, там прописувати у себе, але ну, це дуже рідко, тому що тут прописка ні на що не впливає, так? Ні на що, так? Далі, от я робив також відео, ви, точніше, зроблю відео, ви побачите, як зробити цю прописку, дивіться в наступному відео. От. Так, далі, медична картка. Медичну картку. Зразу отримали падрон, зразу пішли, зробили медичну картку. Це все взаємопов'язано. Оці всі речі, вони ієрархічно взаємопов'язані. Ви не зможете медичну картку оформити без падрона. Ви не зможете падрон оформити без ТІЕ і без поселення на програму. Або, ну, або зможете, якщо ви живете десь офіційно і прописані. Так? Далі. Також є е, три, три е, документи, які вам е, варто оформити, дивлячись вже на вашу ситуацію. Теж терміново. От зразу подавати на них документи, тому що робляться вони не всі дуже швидко. Перше, це заміна водійських прав. Згідно закону, в Королівстві Іспанія українці мають право обміняти свої права, нові права, не оці, що книжечка були чи ламіновані, а оці нові такі пластикові, на іспанські права. Без екзаменів. Ви приходите, платите податок, пишете заяву і вам міняють через деякий час ці права. Так? Тому що їздити на українських правах у вас є тільки е, там рік чи півроку можливість. Зараз її продовжили. Зараз точно не буду казати, але потім зробимо ще відео одне таке, я вам розкажу більш детально про це. Я сам міняв ці права, нічого там складного нема. Приходиш, береш сіту так само в, це, в управління Д Г Т, це типу як наше МРЕО. Так, от береш його, приходиш, даєш там свої права, пишеш там, заповнюєш таку анкетку, карточкою заплатив податок, все, у тебе забрали і потім тобі е, вислали сіту, коли тобі приходить забирати. Так? Далі, наступний документ, який варто зразу ж починати оформлювати. Його треба, його можна зробити швидко, якщо у вас є всі попередні. Це Número de Seguridad Social.
Це номер платника податку. Це типу як у нас ідентифікаційний код. Так? Дуже багато речей ви не зможете потім зробити. Допомогу, наприклад, якусь отримати, якщо вам вона, е, вона має надаватися, так? От без цього номера Seguridad Social. Робиться воно. Слухайте, ну буквально так ти береш сіту, якщо у тебе, у тебе всі документи попередні на руках, ну так за хвилин сорок нам все зробили. Так? Далі. Дуже важливо, з цим номером Seguridad Social ти, ну, дуже багато документів і всього можна буде оформити. Так? Далі. Якщо у кого є інвалідність, зразу просить соцпрацівника або самим розбиратися, як оформити інвалідність в Іспанії. Я робив відео тут на каналі, подивіться, будь ласка, як оформити інвалідність, якщо ви самі вирішите це робити, так? Якщо ні, звертайтесь до свого соцпрацівника або йдіть в лікарню, і або в Seguridad Social. Ви приходите туди і говорите, що вам потрібно оформити інвалідність, так? Зразу починаєте. Оформлення інвалідності триває приблизно рік. Приблизно рік. Там буде комісія, вас буде дивитися на вас, тобто як ви там, чи ходите, чи по слуху, чи по зору, тобто ну, от такі от речі. От у мене, у мене є, наприклад, да, я оформлював це дуже довго, нам робили соцпрацівники. Я дуже радий, що я зразу почав цим займатися, бо потім, коли ми вже жили на квартирі, так, то тоді вже мені потрібно було це, це посвідчення, наприклад, щоб паркувати машину. Зразу ж тобі видають таку картку для парковки. Так? Тобі треба воно, наприклад, для, на оформлення субсидій. Тобі треба воно на дуже-дуже багато справ. Уявіть собі рік чекати, поки ви на програмі, поки ви на програмі, зразу починайте його робити. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить і інтегруйтеся на цій землі.